Хочу показати, як я купувала в нашому місцевому магазині лохину. Однорічні були, двохрічні і трьохрічні. Ну, думаю, візьму двохрічний такий горщик. На три літри, мабуть, ні, на дві, напевно, літри горщик. Заглянула, кореневої не видно. Ну, думаю, подивлюся дома. І що ви думаєте? Розвалився той ком. Розвалився. Вийшло дві. Як вони тут ростуть, як вони так саджають? Я не знаю взагалі, я далі не буду розтрушувати тут, чи є той корінь, чи немає. Ось, вийшло. Розпалося на два кущики.
Ну, в цьому плані мені повезло.
Чоловік яму викопав е, півтора, напевно, на метр. Таку величезну, і глибина п'ятдесят сантиметрів. Ми туди вже засипали пів, е, прицеп цього хвої, з землі, з лісу. Буду, звичайно, саджати. Ну, я тут кореня навіть не, не можу знайти. Як воно в них ось таке виросло, пересаджене в двохлітровий горщик і взагалі не нарос, не наріс корінь. Взагалі. Зараз замочу в корневині, хай стоїть, потім посадимо. На вигляд гарненький кущик був. Будемо саджати. Видно, що ґрунт дуже гарний, верховий торф. Але якщо воно вже весною пересаджене і росло в цьому горщику, чому не наріс корінь? Мене таке запитання мучить. Як взагалі він ріс? Чи це так повинно бути?
І чи буде він у мене рости?
Ось так трішечки замочу в корнеутворювач. Але взагалі-то кущики гарненькі на вигляд. Думаю, все буде добре, все приживеться. Це я купила пізній сорт. У мене є два кущики, є один ранній, один середній. Вже вони гарно плодоносили в цьому році. А це ще пізній, тому на ньому ще стільки листочків. І вже, як я в теплиці, покажу вам оцю хризантемку. Ви погляньте, яка величезна квіточка. Я думала, вона буде малесенька ромашечка така. А вона досить таки гарненька, величенька. Це від Марічки квіточки подаруночок.
Надіюсь, вона не буде високою.
Ось таку грядку викопав чоловік під лохину. Минулі грядочки ми робили, обложували плівкою, а це він вирішив ось так обложити шифером. Ну, я думаю, буде непогано. Ось такою сумішшю хвої і лісової землі закидала я, пересипаючи нашою землею. На дні там ще дрова такі ми назбирали в лісі. Ось.
Є у нас два кущика лохини, вони вже гарно родили в цьому році, дали ягодки. Ось. Це вже без листочків, тому що це рання ягода. Тут копалися ямки п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят десь приблизно. А ось це грядка для двох кущиків, які малесеньких, які ми купили вчора. Це метр приблизно на півтора і глибина п'ятдесят сантиметрів. Поки я його засипала, я в шоці. Буду вже саджати. Це е, хвоя мішалася із нашою землею. На дні лежать дрова лісові, соснові, такі трухлі. Ось така грядка для лохини. Така весела осінь у квітникаря, садовода. Особливо, коли це вихідний або субота. Чесно кажучи, я добряче натомилася, але вийшло ось так. Поки що це трішечки зависоко, але ми сюди ще привеземо, по краям дотрамбуємо і все буде добре. Потім ще прикриємо хвоєю зверху. В луночки я додавала ось таке осіннє добриво, сірку гранульовану.
Звичайно, з часом це все буде перегнивати, осідати.
Будемо спостерігати. Я думаю, що все у нас вийде. Звичайно, таку яму ми би не засипали, якби возили з лісу мішками хвою. А завдяки тому, що маємо свій тракторець, ось така грядочка вийшла.
Часник посаджений, грядка на наступний рік готова. Лохину посадили, так як планували. Залишилося повигрібати садочок від листочків, пообкопувати ось так всі кущики і підкормити осіннім добривом. І <laughs> майже все. І буде все, до зими готові.